Продовжуємо обзор нашого нового імплантату і на цей раз зупиняємось на скан-маркері, але вже з рівня імплантату. З рівня імплантату ми маємо два скан-маркери, вони відрізняються один від одного матеріалом, з якого вони зроблені. Перший матеріал – це титан. До вашої уваги скан-маркер із титану. У нього дуже правильна і, на мій погляд, дуже класна форма для сканування. І саме в такій самій формі ми маємо другий скан-маркер, але вже він зроблений із матеріалу, який називається PEEK. Кожен буде вибирати сам для себе, який скан-маркер він може чи його сканер краще відсканує. То два скан-маркера з рівня імпланту до вашої уваги. Йдемо далі і зупиняємося на супраструктурі для нашого імпланту, а саме на T-бейсах чи на CAD-CAM платформах. CAD-CAM платформи для нашого нового імпланту мають дві ширини – Regular і Wide. T-бейси розміром Regular ми рекомендуємо використовувати для фронтальної групи зубів і для премолярів. Але якщо нам треба зробити коронку для жевательного зуба, то краще підійде T-base шириною Wide, тому що його платформа набагато міцніше буде тримати зуб більшого розміру. А що стосується довжин. Як T-бейси Regular, так і T-бейси Wide мають 5 довжин, 5 розмірів під'яснової частини. Це дуже зручно і ви зможете підібрати саме той T-base, який буде кращий для вашого клінічного випадку. То раджу для використання T-бейси двох ширин і 5 висот. Ну який же огляд імпланту, якщо ми не поговоримо про формувачі ясен? У системі MEGATORK 4 діаметра формувачів ясен. Діаметр 4,2, 5,5, 6,5 і 8 мм. Формувачі ясен діаметром 4,2 і 5,5 мм мають 5 різновидів висот. А формувачі діаметром 6,5 і 8 мм 4 висоти відповідно. А що стосується під'ясневої частини наших формувачів, то вона так само, як і під'яснева частина мультиюнітів і T-бейсів нашої нової системи, має сучасний бакаловидний профіль, що дозволяє використовувати формувачі у будь-яких клінічних ситуаціях. А зараз на вашому екрані ви можете побачити, як крок за кроком плавно і поступово збільшуються діаметри формувачів ясен. А це означає, що коли лікар буде використовувати ці формувачі у порожнині рота пацієнта, пацієнт майже не буде відчувати дискомфорту. А це головне для нас. Далі до вашої уваги наша гордість, наш імплантовод. Цей імплантовод дозволяє використовувати навігаційний протокол у повному обсязі і встановлювати імплант, не знімаючи навігаційний шаблон. Ми розробили імплантоводи чотирьох довжин. Перша довжина – це стандартний імплантовод з нульовим офсетом. І далі йдуть імплантоводи зі збільшеним офсетом. Плюс 2, плюс 4 і плюс 6 мм відповідно. Кожен наш імплантовод комплектується шпількою певної довжини, а кожна довжина маркирована певним кольором, що дозволяє лікарю відрізнити, яка шпілька від якого імплантоводу. Навіщо нужна шпілька? Шпілька дозволяє міцно і надійно фіксувати імплант до імплантоводу, а це означає, що лікар може бути впевнений, що імплант буде міцно і надійно триматися на імплантоводі. Зараз на вашому екрані ви можете побачити драйвери для динамометричного ключа, довгий і короткий.
А зараз драйвер, який лікар використовує разом з хірургічним наконечником. Раджу використовувати саме драйвер для хірургічного наконечника для первинного вводу імплантату, а далі доводити імплант, вже використовуючи драйвери для динамометричного ключа. Ще одна приємна новина для користувачів навігаційних наборів, саме до складу яких і входять наші нові драйвери, що драйвери оснащені спеціальними кільцями. Ці кільця дозволяють міцно і надійно тримати імплантоводи, що дає можливість лікарю бути впевненим, що під час введення імплантоводу у порожнину рота драйвер буде міцно і надійно тримати імплантовод.